Тут хотіла поділитися на прикладі нашої воронки, як ми саме звузили нашу воронку по цифрам, використовуючи тех-скріни і використовуючи наші анкетування, які ми відправляли кандидатам у форматі такої прескрінінг форми. І тут можна побачити, що коли ми провели тех-скріни, і там ми були супер впевнені в тому, що ці тех-скріни проводяться правильно, наші технічні інтерв'юери правильно зафреймлені, у нас було технічних інтерв'ю 6, там з phone screen ів 31, раніше ця конверсія такої не була. Раніше конверсія була з phone screen а, у нас одразу на тех інтерв'ю потрапляло супер багато кандидатів, які могли бути неякісними, і знову ж таки ми витрачали час на неякісні співбесіди. І по анкетуванню тут також дуже важливо звернути увагу на те, що ваше анкетування має бути складене не вами особисто, а вашим наймаючим менеджером. І ви маєте бути впевнені в тому, що ваша ATS правильно відсіює кандидатів. Тому що ми також на таких перших ітераціях зіштовхнулися з тим, що потрібно максимально сформувати питання так, щоб ATS могла відсіяти по відповіді нашого кандидата. Плюс я рекомендую це робити дійсно на тих вакансіях, де у вас дуже широка воронка саме наверху, не робити це під усі можливі вакансії, бо воно може не спрацювати, і ви дійсно можете десь і втратити того кандидата, який вам може бути потім потрібен. І по кейсу з self-interview, тут маленький уривочок того, як воно у нас працює. Ми створили таку Notion-сторінку прям окремо і зробили інструкцію для кандидатів, які повинні були це self-interview проходити. Нам важливо було не просто попросити кандидата зробити відео там візитівку і відповісти на запитання. Нам важливо було дати якийсь input з нашого боку, для того, щоб кандидат розумів, що ми теж зі свого боку доклали зусилля, ми записали презентацію, по суті, ми в самому відео також проговорили інструкцію, як ми очікуємо, щоб це відео було записано, як ми будемо оцінювати це відео, в які терміни це відео буде переглянуто і як воно впливає на подальший розгляд кандидата. Тут такі невеличкі сноски з того, як ця інструкція, в принципі, може виглядати. Точно має бути обмеження по часу відео безпосередньо, і ви маєте для себе вибрати блоки, які вам потрібно оцінити. Ми для себе вибрали два блоки: мотивацію і досвід, і певні кейсові ситуації, які ми попросили кандидатів висвітлити у своєму відеоінтерв'ю. Тут одразу ще скажу, що може здатися, що це ускладнює шлях кандидату, І що це, знову ж таки, додатковий етап, проте для нас це не додатковий етап, тому що в такому випадку ми позбавилися для себе нашого стандартного скринінга, який ми проводимо з кандидатами, а замінили прямо його на ось цей етап self-interview. І у нас не було такого дропу кандидатів на цьому етапі, який десь, можливо, міг би очікуватися, тому що людям складно записувати відео, потрібно налаштуватися, потрібно підготуватися. Але насправді бачити ці відео потім в записі і розуміти, що ти прям класно бачиш кандидатів, які доклали зусиль і записали це відео, які записали це відео, ну так, бо розуміли, що ну треба щось та й записати. І на цьому етапі прям дуже класно помітно тих кандидатів, які зможуть добре проявитися по усім вашим стейджам, які ви запланували, і ті, які вже там проявилися значно менше, ну і, очевидно, ті, які, в принципі, не записали відео так само. Тому рекомендую, дуже класно спрацювало в нас і буде працювати далі, тому що ми хочемо це інтегрувати на багато наших вакансій насправді.